Що це?
Борошно.
Це що?
Вода.
Що це?
Молоко.
Молоко. Це що?
Цукор.
Це
Дріжджі.
дріжджі. А тут у нас заховались.
Яєчка.
Спочатку треба, давай, Машка, ти бери дріжджі, їх треба отак от взяти і розкришити в ручках.
Я буду це.
Почекай, почекай, зараз Машка розкришить дріжджі. Всі, що тут є, давай розкришуй. Приємні вони на дотик, правда, такі цікаві якісь?
Я попробую.
Як наче гумові трошечки.
А розкажи, Машка, на що схожі? Я не...
На масло. Скажи.
А ви знаєте, що дріжджі – це гриби, насправді? Федько, бери молоко і доливай дріжджам молока.
Все.
Наливай потрошку, Машка бери ложку і одразу розмішуй. Майже розчинилися.
Все.
Дріжджі, вони ж гриби, вони живі. Їм треба дати що? Їсти. А їсти вони люблять.
І цукор робити вуглекислий газ. Тому що
А вуглекислий газ що робить в тісті? Він робить бульбашки, воно стає таким пухкеньким.
пум-пум-пум-пум.
Тісто, Федько, між іншим, воно дуже чутливе до того, як до нього ставляться. Якщо ти намагаєшся спекти пиріжки або булочки, і хтось свариться поряд, або бахкають двері, або щось погане відбувається, то пиріжки ніколи не вийдуть. Треба завжди з хорошим настроєм це робити.
А, в мене пальця нема.
Федя!
Жабры у меня.
Не жабри, а перепонки. Яке тісто на дотик?
Переплетли. Ну, м'якеньке і пухкеньке. Ой.
Ще яке? От чого це воно до вас поприставало?
Маша, какое тесто по ощущениям?
Мягкое.
Липкеньке трохи, так? А липким його робить борошно, тому що в борошні є така клейка речовина. Ця штука, яку ми замісили, вона називається опара.
Опа.
Подивіться, запам'ятайте, скільки її. Заходь, Машка. Запам'ятайте, скільки її в мисочці, так? Тепер ми її накриваємо чистим рушничком. І треба залишити в тихому місці, теплому, де нема протягів, де не хлопають двері і голосно не кричать люди.
Скільки?
Його в нас тут вийшло.
Колись давно, коли ще не було різних астрономічних приладів, просто люди помічали, що день стає такий, як ніч приблизно. І в цей час якраз починають прилітати перші птахи, які відлітають у вирій.
Мама, пташка.
Угу. Класно. Клади.
Смотри, какая у меня пташка.
Давай її туди, до інших пташок теж.
Вона не може сісти. Зробіть щось. А то мені вже очко відпаде.
Все.
Такая нежная пташечка у меня получилась.
І от весна починалася, власне, не за календарем, як 1 березня, а от в день рівнодення, якраз 21-го, 22-го, коли вже помітно, що день такий, як ніч. Ой.
Я сделаю горобця.
Є така казочка про жайворонка, який полетів до сонечка перший. Сонечко було ще таке зимове і не могло нагріти землю. А цей жайворонок був най-найперший, най-найсміливіший. Він пролетів через таку вогняну браму і сам згорів, але сонце почало дуже припікати з того дня. І почалася весна, і нагріла землю.
Федько, а що в тебе?
Мама.
Камбала?
Ай.
Ну от з того дня, власне, запікають жайворонків цей день про пам'ять. В пам'ять про того жайворонка найпершого.
Он что, специально хотел умереть?
Вражає, що перепілочка, от про яку ми казали, маленька, перепеличка мала невеличка, вона починає відкладати яєчка найперше ще прямо в сніг. Тобто вона так
Мама, смотри, какая у меня птица.
знає, що прийде весна, що вона в цьому не сумнівається, вона от починає одразу. Прилетіла перепілочка, бідна її та й голівочка, ніде сісти яєчко знести, ніде сісти сідельце звити.
Делаю.
А я сяду сідельце землю, а я сяду яєчко знести. Сяду сідельце землю, а я сяду яєчко знести.